Де українцям найкраще жити в 2025 році? Це найкраща країна для життя для українців. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською. Салфетки на столах тут стоять. Хто був в Варшаві до війни? і Хто приїде зараз сюди? Ви ахіреєте. Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах, я майже кожну країну хейтию. Скільки можна, стільки негативу, а тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зробили ще одну попутку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, Перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінів, блін, на щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньова, тобі треба здати аналізи, ти прийшов в копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани. Всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Хто був у Варшаві до війни, і хто прийде зараз сюди, ви ахіє? Поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглітаєш, <клідиш> якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, закликаю українців Варшаву. Тут, тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Отсюди я по англійську або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще, Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро. Євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі, темношкірі, вонюча, грязна, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ж часами ті місяцями, апойтмент, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа, на копію Києва. Тут реально можна успокоїться, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти, хоч чуть-чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо вони реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. тому що там жить. Ну У вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніками шизофреніком просто. просто. Німці, гляньте, там стільки на антидепресантах, чи депресіях, в Британії, те саме. третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Потім дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше ми вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже розібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враження, наче гавермен туди грошей заплатив, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут -от... я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока.